Доброго вечора, любі слухачі! Ми переходимо до 33 розділу, що називається «Виступ». Вмощуйтесь зручно й слухайте, як історія наближається до розв'язки. Уся школа була страшенно схвильована, бо кожен робив останні штрихи у підготуванні до різдвяного виступу. Класами сновигали пастушки, гадаючи, який стиль накладної бороди додасть їм пастушішого вигляду. Вчителі клеїли, здавалось, тисячі ватних кульок на костюми овець. Перевдягнені у віслюків діти репетирували іржання, ангели змахували крилами з фольги, а неабияк занепокоєного Ішаана Дара підвисили над сценою у костюмі миготливої золотої різдвяної зірки, готової до свого виходу наприкінці шоу. Коли почали сходитися батьки, занепокоєння хвилями перекочувалось із класу в клас. І все це під саундтрек шкільного хору, що проводив фінальну репетицію у дальньому класі музики. Перліна перебувала у зірковій гримерці, тобто дівчачому туалеті, що був найближче до сцени, і востаннє вправлялася перед дзеркалом, перш ніж вийти на сцену. Вона співала різдвяне соло останні 5 років, утім сьогодні вперше хвилювалася. «Час виступати!» – гукнула місіс Симфонія, і діти стали шикуватися, готуючись вийти на сцену. Коли глядачі розсілися по своїх місцях, Різдвозавр і собі нишком пробрався в сам кінець театру, де знайшов затишне, непримітне місце за ялинкою, звідки було чудово видно сцену. Пані та панове, мамусі й татусі, родино та друзі, ласкаво просимо на наш різдвяний концерт, привітала публіку місіс Симфонія, вийшовши з-за лаштунків на сцену. Діти дуже важко працювали над виступом, який, я переконана, перевершить усі попередні. На вас чекають чудові групові виступи та надзвичайно важливе різдвяне соло, на яке, я знаю, ви всі дуже чекали.
Тож пора починати, і на цьому піднялася завіса та почалася різдвяна вистава. Глядачі сміялись і аплодували, махаючи та вигукуючи дітям, що відтворювали найяскравіші миті різдвяного вертепу. Потім глядачів потішили різдвяним читанням від Стівена Петрі з 4 класу, під час якого щонайменше 5 татів заснули, а опісля був короткий танець із лускунчика у виконанні дошкільнят. Лише двоє дітей упали зі сцени, що було неабияким поступом порівняно з минулим роком, коли наприкінці виступу на сцені залишилась усього одна дитина, після чого нарешті співав хор. На сцену вийшло 50 дітей на чолі з Перліною Осяйною, яка махала глядачам, а ті вітали їх радісними вигуками та аплодисментами. Десь серед них була також Дороті Доркінс, але знайти її поміж 50 учнів було важче, ніж Воллі у старезній книжці «Де Воллі», яка зустрічається чи не в кожній стоматологічній приймальні. Переконаний, що в цьому примірнику вони забули домалювати Воллі. Навіть сім братів Дороті, які змушені були сидіти в залі з батьками, не побачили б її. «Це ж вона позаду, правда?» – запитав Дерек. «Це хлопчик», – виправив його Дін. «Цілком змахує на Дороті, якщо примружити отак очі». Хор вибухнув життєрадісною колядкою «Небо і земля нині торжествують», після якої пролунала мішанка інших різдвяних хітів, що наближали до тієї фінальної великої миті, коли Перліна мала викликати фурор своїм соло. Хор перестав співати, аплодисменти вщухнули, і світло одного єдиного прожектора впало на мікрофон, що стояв по центру сцени. Ця мить настала. Перліна зайшла в озерце світла, і публіка злегка зааплодувала, коли заграло піаніно. Перліна глибоко вдихнула і... «Стоп!» – підняла вона руку. Публіка вражено охнула, а мелодія піаніно враз обірвалася, і Перліна відчула на собі сотні пар очей, що спостерігали за нею, гадаючи, що взагалі відбувається. Невже вона забула слова? Чи, може, має страх перед сценою?
Я 5 років співала різдвяне соло. Десь ззаду глядацької зали долинуло тихеньке «Юху!». Дякую, татку. Та як я вже казала, я 5 років співала соло, і правда в тім, що цьогоріч я його не заслужила. Публіка знову вражено охнула. Різдвяне соло має бути пісенним дарунком школі, а тут є людина, яка володіє пісенним даром, який, я гадаю, саме час розкрити. Різдвозавр не втримався і видав легеньке святкове равр, а тоді хутенько сховався за ялинкою. Перліна уступала своє місце під світлом софітів комусь іншому. Може, вона зрештою покине список нечемнюхів? Тож цьогоріч різдвяне соло співатиме Дороті Доркінс, оголосила Перліна. Глядачі вражено притихли, коли на сцену зі свого місця в хорі вийшла схвильована Дороті Доркінс. «Он де вона!» – прошепотіли семеро її братів. Кроки Дороті відлунювали тихим театром, коли вона прямувала до залитої світлом прожектора сцени. «Що ти робиш?» – прошепотіла Дороті до Перліни. «У мене було чимало моментів слави, тепер твоя черга. Пробач, це я чинила всі ті каверзи, щоб зірвати твої прослуховування. Але в тебе чудовий голос, Дороті, і ти заслуговуєш на те, щоб поділитися ним із іншими і бути почутою. «Ти впевнена?» – прошепотіла Дороті, і Перліна кивнула, вийшовши від мікрофона за озерце світла. «О, Дороті, ні пуху, ні пера!» – докинула Перліна з тіні, коли заграло піаніно і Дороті заспівала. Вогники засяють, як різдвяні чари, сіють, посівають снігом сиві хмари, в домі повно сміху, діток повна хатка, і дзвенить на втіху снігова колядка. Голос Дороті зігрів усі крижані серця в театрі, наповнивши їх невимовною різдвяною радістю. Стоячи посеред сцени у світлі софітів, Дороті побачила своїх сімох братів, що сиділи з широко розтуленими ротами, звідки вперше в житті не долинало ані звука.
А біля них, сіяючи усмішками, сиділи її батьки і пишалися нею. Публіка просто вибухнула оваціями, сміхом та сльозами щастя, коли Дороті доспівала й увімкнулись різдвяні вогні, перетворивши зал у блискучу країну див. Нарешті маленького Ішаана, різдвяну зірку, спустили зі стелі, де він розгойдувався над сценою, бажаючи всім щасливого Різдва. Після концерту Дороті вийшла з театру під ще один вибух аплодисментів від її батьків, що стояли назовні, чекаючи своїх дітей. А Перліна тим часом вислизнула непоміченою, але з неймовірно теплою усмішкою на обличчі. «Перлинко!» – вигукнула місіс Осяйна. «Як гарно ти вчинила! Ми пишаємося тобою, дорогенька», – додав містер Осяйний. Перліна почула, як з боку театру ледь зашелестів кущик. «Зустрінемося в машині, просто хочу попрощатися з другом», – сказала вона, відпустивши батьків, а сама попрямувала до тремтливого чагарника. Перліна зазирнула всередину і побачила, як її блакитний динозавр витирає з крижаних очей сльози щастя. «Ти в порядку?» – запитала вона, всміхаючись. Різдвозавр щасливо закивав головою. «Закладаюся, ти думав, я залишу це соло собі, правда?» Різдвозавр засміявся і кивнув. Тож, щодо списку нечемнюхів. Різдвозавр простягнув Перліні книжку, щоб вона поглянула. «Ні, все гаразд, я не хочу дивитися. Не страшно, якщо я досі в списку. Раніше я вважала, що бути зіркою шоу – найкраще у світі відчуття. Але те, що я зробила сьогодні для Дороті, це відчуття варте більш, ніж мільйона соло. І для того, щоб це зрозуміти, мені не потрібен список. Різдвозавр засунув список нечемнюхів назад під крихітку лапку. Його настільки переповнювала гордість, що він мало не лускав від неї. Та все одно дякую тобі за допомогу. Якщо я таки перекочую назад у список чемненьких, то лише тому, що ти показав мені туди дорогу. Щасливого Різдва! Усміхнулася Перліна і затиснула різдвозавра у міцних, святкових обіймах.
Йдучи назад до автівки її батьків, Перліна почула, як вітер просвистів між листям позаду неї, і коли вона розвернулась, різдвозавр уже розчинився в зоряному небі, поспішаючи до наступного імені зі списку. На цьому розділ завершується. Нехай хвилювання з казки розчиниться у спокої. Солодких снів!